Вітаємо усіх наших шановних глядачів. Ви на таємному віснику. З вами Катерина, пес Компот і наша прекрасна, сяюча, сьогодні просто з неймовірною прекрасною зачіскою пані Тетяна Гай. Пані
Вітаю! Вітаю, Катериночка, вітаю, компотика. Ну, сьогодні, звичайно, ти мені, знаєш, створила таку невелику конкуренцію, тому що, ну, компотик сяє набагато більше. Все, тут без конкуренції. Утеплився, утеплився, тепер він точно буде перші місця у всіх рейтингах брати.
Да.
<laughs>
А наші дуже люблять вас і дуже люблять його. Не завжди люблять мене, бо я багато балакаю, але сьогодні, на радість наших глядачів, я хвора, в мене хворе горло, тому буду говорити по мінімуму. Пані Тетяно, перед нашим ефіром я скажу нашим глядачам, що він відбувається сьогодні наживо, 11 лютого. І, власне, я хочу взяти буквально хвилинку вашої уваги. Я попрошу всіх наших глядачів, будь ласка, підтримайте наш великий збір, який ми організували разом з цим прекрасним песо, пан Компот. Значить, це збір на тваринок, які постраждали від війни. Є така прекрасна волонтерська організація «URSA». Це центр врятованих тваринок. І ось ми разом з ними об'єдналися і допомагаємо їм закрити їх потреби в лікуванні хвостиків та в годуванні. Волонтери їх рятують з окупованих навіть, з деокупованих і прифронтових частин. І хто, як не ми, як не люди, можемо допомогти цим маленьким істотам, тваринкам, яких вивезли з тих жахіть, які зазнали, на жаль, умови війни, ну, просто без коментарів, ви розумієте, що там. І, будь ласка, гривня 5, 10, 20 допоможуть нам закрити збір. Маленьких донатів не існує. Тут в першому коментарі буде закріплена моя банка і моя картка, на яку кидайте, будь ласка, донати. Ми все вам покажемо, абсолютно чистий, прозорий збір, як завжди, і все перечислимо, як тільки назбираємо потрібну суму, перечислимо Центру врятованих тварин «URSA». Дякую за увагу. Ми будемо розпочинати наш ефір. Пані Тетяно, перше запитання сьогодні так, коротко, да? Бо ледве говорю, і у вас мало часу. Такий бліц. Виписала собі. Давайте з першого, 14-16 числа, тобто вже на цьому тижні, пройде Мюнхенська безпекова конференція. Конференція в Мюнхені з безпеки. Скажіть, будь ласка, мають обговорюватися там важливі запитання з приводу гарантій безпеки України та нашої підтримки оборони нашої держави. Отримаємо бодай щось, чи будуть пусті балачки?
Дивилася вже сьогодні це питання, але хочу перевірити. Дивіться, ми якось за останній період, там півроку, рік, звикли, що постійно якісь там зустрічі, конференції, ми все розраховуємо, розраховуємо, розраховуємо і нічого в результаті не отримуємо, або, як ви кажете, пусті балачки, пусті обіцянки.
О, так.
Зараз перша карта, яка в мене випала в розкладі, це туз пентаклів, що означає, що ми точно, от це не буде не просто зустріч, не просто конференція. Ой, бачите, вже карти вилітають. Це будуть домовленості, не лише буде допомога, а й певні домовленості, які нам дуже допоможуть у наближенні до нашої перемоги, тому що тут карта йде туз чаш і імператор, хто мене дивиться, то знає, що останній місяць в мене дуже часто випадає туз чаш. Я навіть хочу продивитися якісь там міста, якусь небезпеку. Мені кажуть, все, вже все вирішено. І зараз всі обставини, всі події будуть закручуватись навколо України, навколо перемоги України так, що жодна зустріч, жодні домовленості не пройдуть для України просто так. Теж можна сказати і про зустріч в Мюнхені.
Тобто не буде вона марною.
Ні, ми отримаємо дуже такі масштабні домовленості і ресурс, допомогу не на словах.
От така чудова новина. А з приводу того, що все може закінчитися так швидко, дійсно, як ви нам прогнозуєте, за 1-2 місяці, сказав сьогодні мер Києва пан Кличко. Він вважає, що закінчення бойових дій станеться за 1-2 місяці. Але, його цитата, буде дуже важкий компроміс для українців. Пані Тетяно, давайте подивимося цю його цитату. Що він мав на увазі? Можливо, він володіє якоюсь інформацією.
Знає вже про домовленості. Бачите, знову ця карта, туз чаш. Знає. Дивіться, ну якщо взяти по важкі, виходить, якийсь важкий компроміс, да, то тут я бачу по двійці пентаклів, що знаємо, що все ж таки, не дивлячись на те, що отримаємо дуже багато ресурсу, все ж таки економічно для країни буде дуже важкий час, певний період. Нагадаю, я зараз показую, це буде така найкоротша за роки незалежності економічна криза. Вона триватиме не більше, як півроку, але все ж таки вона буде. І от карти мені показують, що мер міста Києва саме це мав на увазі. Тобто він не мав напряму, там, які що нам треба поступитися буде територіями, так, ні. Що дійсно треба, ми повинні знати, що нелегко нам буде. Ми повинні це розуміти.
Яким чином ми зможемо подолати ось цю економічну кризу, про яку ви говорите? Це будуть вливання інвестицій, чи, можливо, ми самостійно зможемо подолати, чи допомога американських партнерів?
Самостійно ми не зможемо це подолати, нам буде дуже важко. Це тільки через інвестиції партнерів, які будуть нас підтримувати. Це точно не самостійно.
Зрозуміло. Рухаємося далі. Сьогодні одна з гучних новин, пані Тетяно, Рада наша дала зелене світло добудові Хмельницької АЕС. Реактори. Дуже, дуже цікава історія. Реактори вони мають купити у Болгарії, але болгари раніше купили ці реактори у Рашки. Тобто
Дивіться, Катеріно, я буквально перед ефіром з вами розглядала це питання дуже детально, тому що це мегаскандальне питання. Я спочатку не зрозуміла, коли мені озвучили, що відбувається. Ну, для мене це, знаєте, я щось таке почула, таке, яке з області фантастики, яке щось нереальне. І я передивилась дуже детально це питання і хочу сказати, що так, наші корупційні схеми все ж таки не знищені поки, на жаль. Ніяк, і тому дійсно придумана така схема по типу, вони вже давно їх купили, вони тільки нам підходять. А я подивилась, не так давно вони купили оце якби обладнання, Болгарія, тобто це не було роки назад. Тобто це така своєрідна схема, як можна обійти. І я вам хочу сказати, вони будуть далі, вже дуже багато якби витрачено на це і ресурсів, і фінансів, да? І вони будуть далі намагатися обійти все ж таки, щоб взяти саме їхні оці системи, чи як воно там правильно називається, але в них нічого не вийде. Це буде або відмінено, або скасовано, будуть намагатися ще якось це зробити, але точно скажу, що цього не відбудеться.
Але чому саме зараз, пані Тетяно, коли на Україну летять ракети, коли знищується вся інфраструктура? Ми в новинах бачили, як дуже сильно постраждала Полтавщина цієї ночі, так, з газовими родовищами. Зараз Хмельниччина хоче будувати атомку.
А чому саме зараз, будь ласка, знову туз чаш, знову карта диявола, знають про домовленості і знаєте, як останній хочуть увірвати, тому що знають, також розглядала сьогодні, що коли нам США допоможуть виграти, перемогти, ну, ми розуміємо, що буде співпраця, буде тісна співпраця, ми з вами про це вже говорили. Але нікому не вигідно, абсолютно нікому не вигідно, щоб ресурс Америки десь витікав, тому що схеми у нас потужні, ми знаємо, не один рік і не 10 років. Це тягнеться, тягнеться, тягнеться. Але це будуть присікати і присікати дуже жорстко. І верхівка вже володіє інформацією, що воно так буде. Тому потрібно зробити останній ривок. Хочу сказати, не вийде.
Зрозуміло. Так вони, пані Тетяно, чи правильно я вас зрозуміла, вони збираються її добудувати, але не добудують. Правильно?
Ні-ні-ні, вони її добудують, але не ресурсом, закупленим в рашки. Як би вони хотіли ці махінації провернути, в них не вийде. Тобто воно буде добудовано, будемо розвиватися, бачите, карта закоханих, але не, скажімо, там, що там, запчастини чи що там іде до цих реакторів.
Так, реактори самі.
А, самі реактори. Тобто ні, це не буде. Ну, в рашці закуплені реактори. Навіть хай це буде через ту чи іншу країну, не бувати цьому. Будуть ще старатися обійти якось, не вийде.
Якщо ви вже сказали нам за Америку, тоді я пропоную перейти на американську історію. Значить, від Трампа, я думаю, що ви теж роздивлялися цю заяву і зможете нам її прокоментувати. Скандальна заява Трампа, що Україна коли-небудь може стати все-таки російською. Пані Тетяно, що він таке сказав, що він мав на увазі?
А це хіба Трамп таке сказав?
Сказав Трамп, так, це в усіх новинах, це в нього була велика промова щодо фінансування коштів.
Провокація по дияволу, по десятці, викликати. Знаєте, це він сказав не для України. Це він сказав, це була гра для Росії. Ввести в оману, дати їм якусь невеличку надію перед хлопком. Перед тим, знаєте, як мух приманюють на мед?
Угу.
Або на ліпку таку колись приманювали метком. Оце така зараз сама ситуація. Завжди казала і кажу вам, в нього дуже такі хитрі політичні ігри. Читайте між словами, між строками, прослідковуйте, як він діє, аналізуйте, і ви самі все побачите.
Ну, просто люди налякались, тому ми одразу і перевіряти до вас.
Хочу сказати всім українцям, не лякайтеся, це його гра, але будь-які ігри, які веде Трамп, вони всі на користь Україні, як би там не було. І всі наближують нас до нашої перемоги, тому що Трампу це вигідно. Не те, що він стоїть за нас, не те, що він прихильний, і йому так подобається Україна, він так хоче допомогти. Ні. Він відстоює свої інтереси.
Про відстоювання інтересів, пані Тетяно, він також сьогодні, він це Трамп, він сьогодні призупинив закон США, який забороняє підкуп іноземних чиновників. Розглянемо цю історію, чи стане нам нарешті легше, тому що знаємо, що багато є недругів України, які підкуплені, оці чиновники, так, які проти нас, які там, ну, вставляють нам палки в колеса. Чи стане нам легше з-за того, що Трамп ось такий закон призупинив його?
От так, чи стане нам легше?
Не одразу. Не потрібно чекати чуда, але з часом. Дивіться, от скільки не дивлюся, це теж якби частина його плану, частина домовленостей.
Зрозуміло. Там також дуже є новина, яка нас стосується з приводу сталі. От, що він там з металами, що він ввів дуже великий податок, і там якісь будуть там, тобто ця заява, її тільки опублікували, я ще не встигла її дослідити, що там будуть якісь в Україні не дуже гарні історії, проблеми, і зараз наш уряд шукає рішення, як нашу сталь імпортувати туди. От. Ну, будемо дивитися, що то за історія. Там поки що на цей час, не можливо, коли наш ефір вийде, то буде повна цитата. Там буквально два речення вони написали.
Ну, бачите, тут дуже багато виривають з контексту, дуже багато.
Так. Добре, ми будемо рухатися туди до Росії. Значить, плани Путіна до 9 травня ось такі. Каже нам військова розвідка, витіснити Україну з Курської області. І це все намічається на другу половину березня.
А це вже скільки в нього це намічається? <laughs> Ну, скільки разів в нього ці дедлайни зміщаються? Ну, розумієте, я вже... <laughs> Якщо він не зміг ці дедлайни змістити спочатку, потім він то доставив ці терміни. Якщо він не зміг їх змістити півроку тому, то зараз він їх не зможе змістити ні при якому бажанні. Дедлайни. <laughs>
Але, пані Тетяна, я все-таки пропоную нам подивитися розклад на другу половину березня, от саме Курську область, які там зрушення будуть з нашої сторони, таємно, не треба казати, з їх сторони. Техніку нагонять чи ще щось.
З нашої сторони буде підтягування ресурсу по пажу мечів, по королеві пентаклів. Тобто ті були прогалині по трійці пентаклів, які в нас були, ми перекриємо. Дуже перекриємо, неочікувано для ворога. Ну, що я хочу сказати по тому, що я бачу зі сторони ворога. В них там навпаки, по двійці жезлів, по трійці чаш, по восьмірці мечів ніяких, скажімо так, успіхів, будемо говорити, я не бачу. Навпаки. А навіть навпаки. Тобто ми будемо бачити, спостерігати успіхи взагалі наших дій на території ворога.
Угу.
Але не ворог. Дивіться, от скільки б я, да, будуть ще гатити зараз, буде намагатися гатити на цьому тижні. Зараз планує ворог удар по столиці напередодні третьої річниці, але ми будемо продивлятися, бо в планах я ще не бачу. Він думає, чи це напередодні зробити, чи це тоді, коли приїде ось ця делегація.
Угу.
Але я не бачу ось точних планів.
Угу.
Тому я не будемо дивитися, чи вдасться ворогу, чи ні. Але ну це вже останні потуги. Все, це вже все в повітрі. От ви знаєте, оце на вихідних, коли була тривога, я прокинулася від того, я ніколи не боюсь тривог, і я думаю, невже це якась небезпека? Тому що в мене коли дуже сильна небезпека, я прям відчуваю. А я зрозуміла, що це не небезпека, це як тригер, розумієте, того, що було в минулому, але тригерить. Воно наче ще є зараз, але воно вже залишається як поза часом і вже в часі минулому. Як минуле.
Тоді, якщо ми почали говорити за небезпеку, пані Тетяно, давайте роздивимося на напрямки північ, південь, захід, схід, ось на цей тиждень. У нас, власне, сьогодні вівторок, до кінця тижня.
Навіть не до кінця тижня, дивіться, трошки дивилась сьогодні, хочу сказати, до п'ятниці дуже небезпечними для всієї, особливо для східна, північна, південна Україна є, і Полтавщина, вони ще будуть бити по Полтавщині. Дуже небезпечними є 12, 13 і 14 лютого. Дуже небезпечними є ці дні. Особливо не Полтава, Полтавщина, можливо, на околицях будуть якісь падіння уламків Полтава, тому що будуть збивати. Бачила я, на жаль, місто Суми самі не так сильно, а от, ну, тобто там будуть і збивати, і будуть падіння уламків, але знову страждатиме Сумщина, на жаль, дуже сильно. Будуть там ще прильоти, будуть жертви серед мирного населення. Харків, два райони Харкова будуть страждати. Просто сьогодні вже робила прогноз і озвучу зараз те, що бачила. Харківщина ще буде, та ж то ж самий Золочів ще буде страждати. На жаль, на цьому тижні. Йде мені Одещина і Миколаївщина. До речі, Катерино, говорили ми з вами про Миколаївщину, мені писали із містечка, портове містечко маленьке, боже, забула, як називається, що був прильот там і були людина на вулиці, яка йшла по вулиці, загинула. Тож не варто зважати на те, що дуже, кажуть, там розглянули чи ті, чи ті. Не все нам озвучують теж, щоб не подоражити людей. Але, будь ласка, прислуховуйтеся, бо я дійсно от входжу в контакт з силами, щоб побачити, де є небезпека. І ще хочу попередити місто Херсон, кінець робочого тижня, про те, що... Дивіться, місто Херсон, про те, що є небезпека для Херсону і буде трагедія в центрі. На жаль, трагедія, де загинуть мирні люди. Очікується вона до кінця тижня. Бачила її, почала бачити в кінці наступного, і зараз бачу, що вона ще підходить, підходить, підходить. Тож оце ці регіони і міста, яким до п'ятниці включно потрібно бути обережними і обачними.
Ой. Дякую вам, пані Тетяна, за попередження. І останнє запитання, яке роздивимося на сьогодні, з вашого дозволу. Це скандальна заява президента Словаччини, навіть не хочеться казати пана на нього, просто містера Фіцо. Він заявив, що Словаччина має моральне право розглядати можливість зупинки постачання газу в Україну. Ось також він подякував Москві та Анкарі за відновлення постачань газу у Словаччину. Ось, в нього там прям дуже, якщо глядачі, певно, подивляться це відео, дуже прям в нього така, знаєте, там пика. І він так плюється, коли називає нашу державу, там Україна, він прям аж такий негатив з нього лється, прям фу, такий чортяка сидить. Скажіть, будь ласка, його заява – це, так би мовити, панти для приїжджих? Чи дійсно він може зробити щось негативне в бік України нашого?
Чи може Фіцо зробити щось? Чи може Фіцо? Чи може? Як він ненавидить Україну. І він розуміє, що Україна навпаки розростається, пускає коріння. От. Але от я зараз дивлюся розклад, така ненависть, провокація. Не може він нічого зробити. От ви правильно сказали, це понти для приїжджих. Я бачу тільки його ненависть, його провокації, його навіть заздрість.
Угу. Зрозуміло, певно, Москва дала йому цю цитату, аби він її прочитав на камеру.
Ну, вже не перший раз вона йому дає такі цитати.
Так, і бачите, знову ці наративи, які стосуються газу. А зараз Росія робить, як нам зазначають новини, б'є по всім газовим сховищам нашим.
Угу. Ну, почала бити, тому що вже останні, останні потуги. І що?
Ну, все одно падає, йде зменшення нашого газу, дуже сильно страждає екологія. Пані Тетяно, наостанок, подивіться, що буде з українським газом, будь ласка, хоча б до кінця тижня. Чи не постраждають наші родовища ще раз, повторно?
Ще раз я казала, що ще раз будуть страждати, навіть на цьому тижні. Ми говорили з вами. Дивіться, але якоїсь такої катастрофи, тому що тут п'ятірка пентаклів, тобто втрати, але не ті втрати, які хотів нам завдати ворог. Втрати трійка пентаклів, ні, ворог очікував на значно більший результат. Тобто якихось таких мегатрагедій чи якогось урону для України я не бачу.
Тобто ми залишимось на своєму газі.
Саме так.
Добре. Дякую вам, пані Тетяно, за розклад, за те, що ви завітали сюди на таємний вісник і потішили наших глядачів гарним розкладом. Ми прощаємося з вами до наступного ефіру. Наших глядачів попрошу про вподобайки та про підписку на нашу прекрасну пані Тетяну, тому що вона готує вам сюрприз. Не будемо поки що озвучувати який, але вона вас так цікаво вразить дечим. Ви просто будете настільки в культурному шоці. Ну, одним словом, підписуйтеся, щоб бути першими і знати, що це за сюрприз пані Тетяна вам готує. І також ми з Компотіком дуже просимо, будь ласка, донатьте на тваринок, будь ласка, кожна гривня, 5, 10, 20.
Донайте.
Ваша кава не випита, 50 гривень за то еспресо, наближають нас, щоб закрити збір для Центру врятованих тварин URSA. Дякуємо вам від серця щиро і до наступного ефіру.
Одужуйте, будь ласка. Скоро побачимось.
Дякую. Та, наживо. <laughs>
<laughs>